Ліна Костенка крила, а й справді крила тим грунту не треба. Землі немає, то не буде неба. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості турботи, у кого з пісні, або з надії, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. Acrela Maia.